Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка роутера. От в такій от приїжджає нам упаковці. Розпаковуємо. Ось такий вид упаковки ми маємо. Ось нас зустрічає коробочка з роутером. Тут у нас сертифікат, гарантійка і інструкція. Європейська вилка на блоці живлення. Блок живлення у нас 12 вольт 1 ампер, тобто 12 ваттний. Патчкорд і сам роутер. О, який красень. 4 антени. Так от він виглядає. Ззаду в нього Ethernet та 3 LAN роз'єми. Кнопочка швидкого сцеплення з роутером VPS. Чим цей роутер класний? Тим, що в нього вже привілеї MU-MIMO. Це шоста версія 5 5G, 5 ГГц. У нього дуже плотне покриття. Я його вибирав по відгукам. І відгуки всі дуже гарні. Після швидкого налаштування нас зустрічає дружелюбний інтерфейс. Українська є. Переходимо одразу на офіційний сайт. Wi-Fi 6 роутери NX10. Скачать. І ось у нас остання прошивка. Її кидаємо у корінь диска C. Так краще, щоб прошивка без лагів у нас встановилася. Переходимо в меню прошивка. Обов'язково все це робимо через дріт, через безпровідний зв'язок обновляти прошивку не можна. Як бачите, сюди вбиваємо файлик і оновляємо. Оновлення десь де 2-2,5 хвилини. Після цього, як бачите, в мене остання прошивка 4205.
І після цього в інтерфейсі вже є інтересні два пункти в прошивці. Це у нас OpenVPN клієнт і OpenVPN сервер. Нас зустрічає інтуїтивно зрозумілий дизайн, мордочка, інтерфейс. В сітьових устройствах це у нас всі наші підключені пристрої. Бездротова сіть, це ми налаштування робимо по 2,4 і 5 ГГц сітки. Одразу скажу лайфхак, щоб у вас після перезагрузки роутера не пропадала п'ятірка, виставіть, будь ласка, канал будь-який, окрім автоматичного, і тоді у вас проблем не буде. Це такий малесенький лайфхак для цього роутера, саме для останньої прошивки. VPS краще відключати, як це зробив я, щоб не було несанкціонованого доступу до вашого роутера. В доповненні краще виставити, як у мене, независимость безпроводного хоста, режим захисту UPnP. UPnP треба, щоб у вас роутер без проблем мав зв'язок з вашими бездротовими пристроями, такими як принтери, сканери. В новій прошивці є B-Wi-Fi. Ось такий от огляд, дорогі друзі. Дякую за увагу. Посилання на даний товар буде в описі. Всім пока!